Архітектори та інженери полюбляють створювати незвичні будівлі, надихаючись незвичними формами та об'єктами у природі. Адже вона винахідлива і раціональна. Так з'явилася наука біоніка, що розробляє нові об'єкти, використовуючи структури і методи, запозичені у природи. Дослівно з латини вона означає життєподібний. У світі існує чимало будівель, що повторюють форму і рельєфи об'єктів живої природи. Ось лише деякі з них. Меблі та інші предмети побуту мають бути не лише зручними і функціональними, але й створювати затишок у домі. Сучасні дизайнери, шукаючи цю гармонію, теж знайшли її у природі. Кольори, форми, пластичність природних об'єктів вони перенесли на предмети побуту, адже природа все придумала до нас. Варто це побачити і вдало реалізувати. Отож, природа справді надихає. Як же чудово не лише жити поруч із цією вабливою красою та черпати із неї натхнення і сила, але й бути її частиною.